Мельник Ярослав Григорович, кандидат філологічних наук, доцент кафедри загального та германського мовознавства, докторант Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Народився у 1960 році на Івано-Франківщині. Здобув освіту художника-дизайнера, студіював політехніку у Харкові, а також навчався на фізико-математичному факультеті. У 1986 році закінчив філологічний факультет Івано-Франківського педагогічного інституту. У 1994 році достроково закінчив аспірантуру і успішно захистив кандидатську дисертацію. Стажувався в Люблінському університеті Марії Кюрі Складовської, Польща, Ягеллонському університеті, Краків, Польща, Московському, Санкт-Петербурзькому, Ярославському університетах, Росія. Є постійним учасником різноманітних наукових конференцій як в Україні, так і за її межами: Польща, Росія, Сполучені Штати Америки. Часто виступає офіційним опонентом дисертацій в спеціалізованих радах різних вузів, є членом різних освітніх, культурних і наукових комісій. Співорганізатор міжнародної наукової конференції «Семантика мови і тексту», яка відбувається що 3 роки. Впродовж десятиліть є натхненним організатором і керівником наукових експедицій і практик, на наш час унікальних в своєму роді, зокрема в музеї-заповідники Російської Федерації. Мельник Ярослав Григорович є автором понад сотні публікацій, з них більше 15 монографій, підручників і посібників з проблем лінгвістики, лінгвофілософії, семіотики, культурології. Докторська дисертація присвячена сучасним проблемам лінгвістики, мікро- та макросистемним рівням у мові, лінгвокультурології, семіології, лінгвоантропологічній філософії, неориторики та інше. Під керівництвом Ярослава Григоровича пишуть і успішно захищають дисертації аспіранти різних філологічних напрямків. Магістерські, дипломні і курсові проекти студентів викладача відзначаються особливою актуальністю і новизною тематики. Заснував дискусійний студентсько-аспірантський клуб «Діалог». За наукові, педагогічні і культурні здобутки нагороджений почесною грамотою Міністерства освіти і науки України у 2008 році, медаллю та почесною нагородою Міністерства освіти і науки України «Відмінник освіти» у 2010 році, медаллю та Всеросійською премією «Хранители наследия» у 2012 році.
Крім наукових зацікавлень, у Ярослава Григоровича широке коло інших інтересів. Він малює і фотографує. Чимало живописних і фотовиставок презентував в Україні, а також Польщі, Росії, Югославії. Невід'ємною частиною його життя також є подорожі і екстремальний туризм.
Продовжуючи розмову попередні теми, сьогодні хотілося б торкнутися питання, яке є дуже актуальне для України, для всієї Східної Європи, ну і в однаковій мірі для, можна сказати, світового простору. Ми ставимо питання ролі, місця, функції інтелігенції, еліти та аристократії в системі формування світового політичного, культурного простору, наукового, духовного простору та інше. Ми не до кінця усвідомлюємо потрібність, актуальність і вагу цієї теми, і ми якоюсь мірою ігноруємо проблему формування еліти. На превеликий жаль, ми зараз маємо, ну тут можна звузити параметри наших пошуків до, власне, українських кордонів, до українського простору України. Маємо дуже серйозну проблему. Ми, за великим рахунком, не маємо культури повноцінної, ми не маємо держави повноцінної, не маємо економіки повноцінної, ми не маємо духовності вартісної, яка б дійсно позиціонувала нас в світовій спільноті як повноцінну формацію. І коли ми говоримо про різні аспекти, різні проблеми, здійснюємо пошук відповіді на ці питання в різних площинах, ми до кінця усвідомлюємо, що однією із проблем, яка зав'язується на нашому сьогоденні, це є проблема відсутності інтелігенції, еліти і аристократії. Звичайно, в мене буде багато опонентів. Звичайно, велика кількість співвітчизників, які почують ці слова, ці думки, будуть заперечувати і говорити, як ти зможеш, як ти смієш так вважати, думати, як не як, скільки в нас людей здобуває вищу освіту і таке інше. І велика частина людей, там, скажімо, вважає себе читаючими, живе в певному інформаційному просторі, і як, чому не інтелігенція, чому не еліта. Прикро, але не кожна людина, яка здобула вищу освіту і має диплом, отримала диплом про вищу освіту, їй можна, є інтелігентною.
Далеко не кожна людина, яка є очільником влади і має причетність до влади, може вважатись елітою, чи яка належить до цього прошарку, який іменується елітою. Ми плутаємо ці поняття. Ну і даруйте, з аристократією у нас взагалі проблеми. І полягає в тому проблема, що у нас просто вона відсутня, аристократія. Причин, пояснень багато є, які, власне, резонують ці питання. В чому полягає проблема еліти? Еліта – це повинна бути обрана, відібрана, відселекціонована певна етнокультурна маса, яка буде за своїми смаками, критеріями, поглядами на життя відповідати найвищим цінностям суспільства. Тобто це мають бути кращі з кращих, які будуть носіями оцих чеснот і цінностей загальних, суспільних, громадянських, цивілізованих, християнських. Ну, може, не варто коментувати, що, на превеликий жаль, скажімо, більшість, ну, не можна говорити, що всі, але значна більшість тих людей, які причетні до цього прошарку, який може бути номінований як еліта, є носієм цього номену тільки умовно. Тобто вони є елітою. Пояснень також багато. По-перше, рівень освіти досить низький або відносний, чи просто, можна сказати, відсутність освіти. Це важливий пункт. Другим пунктом є знання мов. Третій пункт – це людина повинна знаходитись в середовищі інформаційному, в інформаційному просторі. Людина повинна володіти інформацією і повинна бути адекватною. Ще один пункт – адекватною щодо проблем, щодо того грона тих найактуальніших питань, які вирішує сьогодні весь етнос, вся культура, держава. Ще одним пунктом для еліти є служіння, власне, тому народу, тій групі, якщо не говорити, ну, скажімо, про якісь партійні інтереси, яка, власне, висунула людину на цю посаду, ну, яка обіймає певні якісь, посідає місця в ієрархії державній. Вона не повинна перетворювати цей самий народ в служіння собі. Власне, чеснотами для цієї людини повинно бути поняття, таке річ, як гідність, власне, то риса гідність, і відповідність тій довірі, яка людині висунута. Це не повинно спрацьовувати на повну потужність скупість, кар'єризм, хабарництво, отой примітивно родинно-сімейний егоїзм і таке інше. Людина повинна служити, і це є велика честь служити соціуму, служити етносу, культурі, державі. Ну, давайте не будемо заглиблюватися і коментувати, наскільки, скільки, якою мірою, який відсоток наших обранців, які повинні би бути елітою, власне, відповідають цим критеріям і цим поняттям. Друге питання – інтелігенція, яке вже ми щойно зачепили. Інтелігенція – це обов'язково освіта, але це обов'язково стан душі. Це обов'язково поінформованість, це обов'язково компетентність. Це не тільки диплом про вищу освіту, не тільки посвідчення, що людина здобула цю освіту. Обов'язковим пунктом є, власне, людина, ця умова, що людина повинна бути заінстальована, позиціонована у певному просторі інформаційному, людина повинна бути носієм отих, власне, геномів, тих складових, які визначають як людину інтелігентну. Ну, шановне товариство, давайте так. Скільки зараз людей у нас здобуває вищу освіту, випускників шкіл у середньому? До 80%. Ну що, скажімо, що всі 80% зараз, які приходять в вузи денної форми, заочної там чи інше, здобувають освіту, вони зараз стали інтелігентними. Інтелігентність – це є стан свідомості і стан душі. Наступним питанням, яке я б назвав, ну, просто є катастрофічним для України. Україна за великим рахунком не мала у потрібному обсязі, якщо так можна сказати, аристократії. Не було. Якщо ми горнемо там всю історію розглянемо. Аристократія – це обов'язкова умова аристократії, це селекція соціальна, це є відбір і культивація упродовж тривалого часу, не одного покоління, 5, 7, 8, 10 поколінь. Повинна відбуватись ось така якась процедура відбору, але в контексті цьому формування отих найкращих, найвищих громадянських показників, які визначають людину як кращим, яка є кращим взірцем соціальної системи. Аристократія, еліта, інтелігенція, але в першу чергу аристократія Характеризується, в першу чергу, відповідальністю. Людина є відповідальна за епоху, за час, за те, що вона робить, за себе, за той вимір, який вона репрезентує, в який вона занурена. Узагальнюючи сказане, хочеться звернути увагу наших сучасників на те, що ми дуже легко оперуємо поняттями, термінопоняттями, словами, концептами інтелігенція, аристократія, еліта, але ми не до кінця усвідомлюємо, чим ми оперуємо, що ми маємо на увазі. Насправді, інтелігенція і еліта – це є дуже складна праця, це є дуже складний механізм формування отого кращого за своїми всіма показниками соціального прошарку, який може взяти відповідальність за наш час, за нашу епоху. Це дуже хороша освіта, це високі чесноти, і ми попросту зобов'язані всі суспільно намагатись все ж таки виплекати інтелігенцію і еліту, ну і може колись з неї і, власне, викристалізується і аристократія. Бо, власне, без еліти, без інтелігенції у нас перспективи дуже сумні. Просто їх немає.